Маємо оновлення стосовно російської ракетної атаки. Поступово надходять от, власне, деталі того, що відбулося. Зранку росіяни запускали, як ми знаємо, ракети зі літаків стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Ес Ем. І от, власне, цих ракет вже маємо конкретну кількість визначену від наших повітряних сил. Вже є повідомлення, такий повний звіт від наших повітряних сил стосовно того, скільки вдалося знищити цілей і скільки загалом було цих ракет запущено. Отож, бачимо на наших екранах якраз повідомлення від повітряних сил стосовно того, що чотирнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять було збито, а загалом росіяни їх запустили дев'ятнадцять із аеродрому Енгельськ у Саратовській області ці запуски здійснювалися. Один з основних аеродромів базування саме таких бомбардувальників стратегічних російських. І от, власне, про кількість цих ракет тепер маємо уявлення собі. дев'ятнадцять крилатих ракет, адже спочатку здавалося, що їх буде значно більше, дуже активною була ворожа авіація, в кілька хвиль нібито запускали ці ракети, бо були спочатку циркулювали повідомлення про те, що одна хвиля, інша йде, але вдалося збити всі фактично ракети на підльоті до Києва. У Київській області на сто відсотків ефективно спрацювали системи П П О, і наші захисники неба, жодна ракета ворожа не пролетіла. А от де були влучання, ну, знаємо на цей момент про Дніпропетровську область, зокрема про район Павлограда, де зафіксовано руйнування через масовану ракетну атаку. Ось уже Дніпропетровська ОВА про це нам повідомляє. Сергій Лисак коментує ситуацію і е, пише про те, що приватні будинки понівечені, побиті уламками цих ракет або ж наслідками влучань, дачні будинки, церква, автомобілі і ще триває обстеження уражених територій. Павлоград, Тернівка і Юр'ївська громада постраждали від цього обстрілу. Ну і, власне, проста арифметика нам підказує, що п'ять ракет таки збито не було, отже, вони десь та й влучили. На жаль, у районі Павлограда також зафіксовані і людські жертви та поранені. От, зокрема, той же Сергій Лисак повідомляв про одного загиблого внаслідок ракетного удару з боку росіян і про чотирьох поранених людей. Всіх госпіталізували, усіх оперують. Двоє осіб у важкому стані внаслідок цього ракетного удару з боку Росії. Ці бомбардувальники російські Ту дев'яносто п'ять можуть загалом за своїми характеристиками до восьми ракет взагалі нести на борту і випускати відповідно під час атаки. В цьому випадку бачимо, що вони були не повністю, як то кажуть, під зав'язку забиті ракетами, а несли по дві-три ракети і запускали відповідно таку кількість. Не виключаємо, що якась кількість ракет і не долетіла. Ми ж ну, вже мали підтвердження того, що ці ракети крилаті і калібри, і повітряного базування, які росіяни розробляють ну, вже за останній час, за останній рік, зокрема, тобто свіжі партії, вони значною мірою браковані. Тобто там якість страждає і не всі ракети взагалі долітають. Були випадки, коли російські крилаті ракети падали на їхній же ж території, тому І запуски ці відбуваються часто також і над Каспійським морем, аби не впало, мовно кажучи, на якийсь населений пункт ця ракета, а впадала вона після запуску невдалого у море. Тому, можливо, цих ракет було більше приготовлено, заготовлено для цієї атаки, ніж дев'ятнадцять. Це наші, скажімо так, гіпотези і здогадки, але вони ґрунтуються на конкретних фактах того, що певна, певний відсоток браку у цих запусках росіяни завжди закладають, прогнозують, і частина цих ракет може і не долітати. Тому наразі маємо таку ситуацію: дві-три ракети на один борт, приблизно сім літаків було застосовано. Нагадаю, це офіційно повітряні сили повідомили, бо спочатку була інформація на рівні таких припущень від Київської міської військової адміністрації, що літаків було близько десяти, зараз маємо точне число, сім бортів було застосовано. І до теми авіації ще коротко додам про те, що у Reuters і в західних виданнях з'являється повідомлення про те, що Україна попросила Сполучені Штати Америки поставити також винищувачі еф вісімнадцять і бойові вертольоти Апачі і Black Hawk. От принаймні Reuters про це пише агентство і повідомляє про те, що за їхніми джерелами представники Міноборони України подали під час закритого засідання на конференції в Вашингтоні шостого грудня. Ми знаємо, що українська делегація на чолі, зокрема, із міністром оборони Умєровим, перебуває там у Сполучених Штатах. Там є також представники адміністрації президента Андрій Єрмак, спікер парламенту, ну, доволі така представницька делегація. І от, власне, про ці гелікоптери, які ми зараз бачимо на екрані, про ці літаки нібито йшлося у поданні української сторони американським партнерам, що, власне, на доповнення до еф вісімнадцять також просять і Хорнети, шершні еф вісімнадцять, багатоцільові винищувачі, розробка сімдесятих років. Ці літаки використовувалися в багатьох військових кампаніях: Лівія, Югославія, Ірак і так далі. Ну і Black Hawk, Apache особливо, скажімо так, рекомендувати, нахвалювати не треба. Відомі американські ота розробки якраз такого авіабудування військового, і ясно, що нам такі гелікоптери дуже і дуже би стали у нагоді. Отож, маємо таке звернення, чи його задовільнять, чи позитивною буде відповідь, будемо відстежувати, власне, далі.